Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і сьогодні у нас огляд гілки сильних, на жаль, у минулому часі алкоголіків. Досить міцно до них причепилося дане прізвисько, і всім вам відомо чому. Насправді не дуже то й хотів на них зараз відігравати, тестити, аналізувати і все у цьому дусі, тому що маю досить теплі спогади про 6-8 рівні, все ж таки грав на них останні рази ще у момент виходу оцеї першої японської гілки ВТ. До 9-10 рівня ставлення вже було двояким. І з однієї сторони прикольно весело, поки ти за кермом, а з іншої нереальна попобіль, коли тобі на 500 прилітало кожні 16 секунд в башту на ІС 7. Я застав фугасне пекло. Ну, час на місці не стояв, і те, що зараз перетворені квадратні тайпи, жодній гілці не побажаєш. До речі, про час. Його не так багато минуло, а у нас знову поповнення у внутрішніх колах. Вся наша спільнота і я особисто виражають подяку за вклад у розвиток культу і раді бачити Романуса серед нас. А якщо й ти хочеш стати внутрішнім послідовником водкульту, переходь в опис під відео і там шукай відповідне посилання, або просто клацай спонсорувати. Але попереджаю, тут ще гірше казіна, чим у картохи. Там з кейсу ти хоч 100 золота підіймав, а тут шиш. Перед переходом до основної частини на екрані, як завжди, гілки за вашим проханням, котрі розбиратимемо згідно із порядковим номером. Хотів би почати із шостого рівня, але залишу якось на окремий розбір. По факту він єдиний, на кого можна поставити альфову фугасну гармату і не втратити у потенційній шкоді відносно звичайної скорострілки. А ще броня, порівнюючи з однокласниками, непогана. Я розумію, що це смішно говорити в еру засилля рандому преміальними снарядами, але його наступники і від звичайних захиститися не можуть у більшості випадків. Отак виглядає O-Ni у японському фольклорі, а ось так у виконанні від ВГ. Ну ти зрозумів. Досліджується це щастя за 57 тисяч досвіду. І на старті тебе очікує максимальний запас міцності у 1550 одиниць. Умовна родзинка цієї гілки заключається в тому, що вас звільняють від грінду на башту. Вона відразу топова. Це прекрасно, як і можливість поставити на дефолтні гусениці майже усе потрібне обладнання. На цьому плюси не завершуються. Перекочувавши з ОІ 100 мм, досить непогано зможе себе проявити на сьомому рівневі і дозволить з комфортом, наскільки це можливо назвати у теперішніх умовах, прокачати японця. Ну come on, обидва снаряди ББшки, звичайний 175 мм, преміальний 201. Так втрачають на дистанцію, так летять 720 метрів на секунду, але ви будете в упорі у 90% випадків. І з таким пробиттям у стоці гріх жалітися. Альфа 300 одиниць, КД 8,9, ДПМ 2000.
Да, це вам не якийсь ДЕС з двома 400 при 390, але й не йох з тими ж двома К при 240 альфа страйку. Якщо на ОІ ця гармата за комфортом стрільби, а тобто за стабою, часом зведення і розкидом максимально нагадувала деструктор, то на O-Ni у цьому плані буде вона приємнішою, особливо у частині про стабілізацію від повороту башти, але однако далекою навіть від норми, хоча на дистанцію до 100 метрів це сильно кидатися в очі не повинно. Раз ми у топовій комплектації із самого початку, то оглянемо бронювання перед тим, як перейти до гармати, яка відкриває шлях до O-Ho. Два здоровенні відерця з пивом на місці, як ти уже помітив, і там всього то 160-175 мм у центральній частині. Але бачиш їхню форму? Якщо снаряд піде сильно лівіше або правіше, то цілком можливі що рикошети, що не пробиття. І якщо відкинути одну із частин лобової проекції корпуса, там де 180 мм, то вся інша область ураження може притримати однокласників і, можливо, деяких вісімок. Наголошу, притримати, а не стримати. А гра від борту не надто рекомендована, хоча, на відміну від попередника, внутрішня її частина має 42 мм, а це у свою чергу не буде братися 122 калібрами. Але скос охоче піддаватиметься противникові, плюс є можливість випадково показати 35-мм надгуслеві деталі, передовернувши. Що стосується башти, поки противник не заряджає голду, то шанс вас пробити кудись окрім лючка є хіба що у ПТ і мейбі тигра першого, і то йому потрібно, щоб пройшло пробиття. Ну а якщо ви стали заручником преміальних снарядів, то надія лише на борта і кришку башти, тому що у щоках, планках навколо маски, як і у самій масці, немає більше 203 мм. І поки ми не відійшли далеко, треба відмітити, що два оцих відерця попереду не стають на заваді реалізації кутів вертикальної наводки, які складають мінус 10 градусів. Да, за рахунок силуету правдивих 10 немає, але тверді мінус 7 з переходом інколи у мінус 8 точно присутні. Тепер повертаємося до питання із гусеницями, які все-таки потрібно буде поставити, і не через те, що ластова гармата не стане, ні. Ви навіть можете спочатку саме пушку відкрити і поставити за допомогою загартування, яке є одним із основних складових обладнань на всій гілці. Тут доволі розповсюджена і банальна проблема для ВТ – опосередкована прохідність. Якщо ставити топові каточки, вона стає нормальною по мірках тих самих важких танків, тому не варто заощаджувати. І двигун також варто дослідити і придбати саме на O-Ni, так як він відразу перейде у топову комплектацію O-Ho, хоч і не дасть вам чуттєвого приросту потужності.
Чим нас може порадувати топова гармата? Альфою 330 одиниць разової шкоди, пробиттям, знову обидва снаряди це ББ, 190 звичайна бебка, 215 преміальна. Все ті ж проблеми із втратою пробиття на дистанцію, а от швидкість польоту чуттєво покращилась і тепер складає 916 метрів на секунду. На жаль, все оце нівелюється жахливим комфортом ведення вогню. У нас відкат стаби до ОІ або до показників деструктора, і десь у ту ж саму площину вписуються параметри точності: 3 секунди час зведення і 0,38 розкид. Ви серйозно? Це уже в розкачці. Благо є нові навички, і ними можна дещо обіграти дані параметри, та й кучність у цих 100 мм непогана. В цілому, сімка навіть у стоці не викликала рвотного рефлексу. Так, для її реалізації потрібні певні сетапи, карти і тривалість бою. Але забігаючи наперед, це доповнення речення після того, як я вже добрався до Type 5 Heavy. Наступникам навіть певні умови не допоможуть. Тому твоєму вибору представляється або ОІ, або O-Ni. Наступні машини під грифом «Не качай, бо є ризик видалити гру». І перший танк на гілці із розряду «Потримай моє пиво» O-Ho. 111 тисяч досвіду ти фармив заради хмарочосу Empire State Building, до якого може притертися умовний ІС-3 і все. Дорога до ангару із багаточисленними проникненнями забезпечена. Проблема із кутами вертикальної наводки капітально поглиблюється. На передню лобову деталь і мінус 5 не буде, саме через оцих двох бідончиків. А на борт хоч і видає мінус 10, але повторюсь, Empire State Building – ваше друге ім'я. До речі, якщо хто захоче поставити 150 мм, то там взагалі мінус 1 на ВЛД, але я впевнений, таких не буде. Тому навіть на O-Ni не акцентував увагу. Ви ж розумієте, що це вже не та плювачка по 400 в силует і по 900 в кришку з перезарядкою 12 секунд. На даний момент це 18 секунд заради 200 одиниць у кращому випадкові. Думаю, коли через мільйон років ВГ візьметься за баланс хевіків квадратних, її видалять що з сімки, що з вісімки. На відміну від попередника, на O-Ho все стає на стокові гусениці, але порада по непотрібності заощаджувати на катках залишається в силі. Допускаємо, що на O-Ni ви все-таки прокачали двигун і однаково потужністю задоволені не будете. Якщо ваш попередник міг дозволити собі набрати 25-30, в залежності від наявності турбіни, і міг їх підтримувати, то на його фоні O-Ho слимак у всіх поняттях: динаміка, стабільна підтримка, максимальна швидкість і т.д. і т.п. І ти не подумай, O-Ho зможе набрати свої 25, просто успішно їх скидатиме при першій же можливості і набиратиме не поспішаючи. Треба додати, що на фоні якихось лютих по масі мастодонтів по типу Моушена все не так погано.
Стокове озброєння не викликатиме роздратування і, знаєте, я навіть так скажу, тільки гармати і не викликатимуть поганих емоцій. Топова, до прикладу, на кінець-то вийде на хороший ДПМ 2700, тобто КД при альфі 330 буде в районі 7,5 секунд. По аналогії з нижчими рівнями обидва снаряди ББ. Основний 215, преміальний 253. Швидкість польоту перекочувала з O-Ni. Ну і куди ж без жахливого часу зведення у 2,8 секунди. Пояснення лишні, це болячка, яка в тій чи іншій мірі переслідує усю гілку. Чому гілку японських хевіків називають бонус-кодами? Увага на collision. Навіть усі феміністки світу нервово палять цигарку в стороні, засуджую і не підтримую. Тому що вони разом за усе своє життя не привернули стільки уваги в лапках, самі знаєте чим, скільки це разів зробив, робить і буде робити O-Ho. Ба більше, японець піддався фізичному насильству по своїм онігірі. Ото тепер сиди і думай, як відновлювати його права і свободи. Лади, жарти залишаємо на потім, а тут треба відмітити, що ці відерця не як лючки М60 або 59-го Паттона. За рахунок своєї форми іноді вони можуть щось там то відбити без фанатизму. А от планку у 217 мм проти 211 на O-Ni уже смішно бачити. НЛД величезне, але не слабке. Для ББ там буде від 225, що при різного роду доворотах дозволить потанчити. Внутрішня бортіна підкачалась і тепер там 70, але цього як нібито до цих пір недостатньо. Потрібно слідкувати, щоб тебе не почали просаджувати через передній каток при ромбуванні. Плюс скоси у корпусі також починають шитися за попередньої умови. У башті нічого не здається знайомим, ні? Так, це ті ж самі смужки по 200 мм, от тільки незадачка. Рівень боїв переважно 8 і вище. А що таке 200 мм по міркам 2024-го? Єдина порада: після пострілу трохи мансуй, повертаючи башту то вліво, то вправо. Корпусові це сильно не допомагає, а от башті може стати у нагоді. Обладнання перед тобою, і я не говорив, а наш агрегат має 1700 хп. Із загартуванням і модернізацією майже 2К, чому противник буде дуже радий. Та й ти худобідно зможеш від цього відігрувати. От типу є ДПМ, типу є ХП і пробиття яке не яке присутнє. Але це дуже дискомфортний геймплей. Одна із машин, яку бажано пролітати за креслення або вільний досвід. Хоча питання, а нащо воно тобі, залишається відкритим. Воу, воу, все, потримав пиво, повертай його на базу. На тайпові четвертому взагалі по цимбалах, якою частиною тіла граєш і у якому стані ти спавнишся у рандомі. Машина сьогодні не має нічого, на що можна опиратись для відігрування навіть з вісімками, хоча в абсолютному топі, ну, може щось і вийде.
Основа усіх супер-ВТ – броня. Основа тайпа 4. Лючок механіка водія 230, НЛД 250, ВЛД 250 і ще один обширний люк у 230. Щоки башти 250, лючок на башті ті ж самі 250. Тут бери до уваги, що ми здоровенний сарай, по якому важко промахнутись, і усі оці міліметри не будуть рости глобально. Само собою, є сенс мансувати і денсити перед противником, але це тебе може, підкреслюю, лише може врятувати від звичайних снарядів. А у мене на панелі демеджу співвідношення прилетівшої по мені голди 3 до 1. Розумієш всю біль і безвихідність даної ситуації? Бортом банально не порозводиш через скос, який при мінімальному довороті показує 240. Коротше, вісімок ще з горем навпіл терпиш, і то це не точно. Всі вже бачили купу СТ з кумисами від 270. На однокласників і десяток б'єш лише через розмін і ніяк інакше. Прокачка гармат у моїй голові флешбекнула спогади про Су-101 і Центуря 9 рівня. Вая, що я тоді пройшов? І знову те ж саме ВГ. Неочікувано і негадано ви із 100-го калібру доросли до 127-го. І спочатку вас може охопити ейфорія. Збільшення калібру означає збільшення альфи, і так-то воно так. Тепер замість 330 у вас 450 разової шкоди з пострілу, от тільки опустивши очі донизу і глянувши на середню шкоду у хвилину, досить швидко прийдете до тями. Колись був на каналі огляд tepe4heavy, це преміальний ВТ 9 рівня. І я казав, що у нього середній такий ДПМ 2500, це при 450 альфа-страйку з пострілу. А у тайпа 4 при розкачці цей показник 2000, Карл! І можливо, я так би не горів і не сарказмував, такого слова, напевно, немає, але нехай. Вам з цією гарматою потрібно відкрити дві наступні по 65 тисяч і гусениці за 27. А ДПМ не єдина проблема. 230 мм пробиття звичайною ББшкою. І да, добре, що не 215, але самі розумієте, як вам буде весело, особливо якщо ви з культу принципіально без голди. Ну і далі вам за перший внесок у 65 тисяч кусків дають фугасницю. Да, не 140 мм, також у певній мірі безкорисну металеву трубу, але все-таки кращу, чим стокову, а саму, що не є колодометницю без пробиття, де у вас звичайна фуга 75 мм, хеш 192, у базіка 176 20 з лишнім на хвилиночку, і є з недавніх відносно пір ББшка з пробоєм 252 мм. О, так нею можна грати, типу комбінуючи ББ з хешем. Да, можна, з перезарядкою 18 секунд, з табою 0,24 від повороту башти і параметрами точності гірше деструкторових. А най служить тобі, дорога. Ти що, кумедний? Єржан, прокинься. Ну, скатаєш ти до 10 боїв по фану. Дефанитись будуть за рахунок тебе інші. І зажадаєш стабільності, я тобі зуб даю. Так що повернешся на саму першу і продовжиш шлях мученика. Та дорога тебе проведе до неї. 3РД Єрдупе. Це назва гармати. <laughs> Ще один шматок з надтанковими ТТХ. Є таке припущення, швидше відчуття, що по комфорту ведення вогню перша була ще нічого так, але потім воно пройде, хоча, буду чесним, параметри точності і стаба могли б бути в рази два кращими, і це б кардинально не вплинуло на геймплей. Але ти хоча б перестав плювати у свій екран після кожного пострілу у молоко. Тут у нас уже вподобаний час зведення 2,6 секунди, стабілізація від повороту башти 0,16, альфа тепер 600. Для когось це немаловажливий фактор, тому що від альфи легше грати. Але КД 16 секунд. Та вас з вашими габаритами, рухливістю за цей час порвуть. Ну, не тільки про погане. Силует по аналогії із всіма представниками гілки високий, але вітер під баштою не спостерігається, тому повернення умовних мінус 6, мінус 7 із 10 можливих тут як тут. А пробиття можна навіть похвалити. Основна ББшка 257 мм, преміальна 290. На дистанцію, як і закладено на генному рівні, втрата пробивної здатності колосальна, і з якогось переляку швидкість польоту снарядів зменшилася. Тепер вона складає 850 метрів на секунду. ХП можна розкачати до 2400, а дефолтне значення 2050. Обладнання на екрані, і воно тут в загальному не піддається зміні. До рухливості переходити не хочеться, вона, починаючи від O-Ni, поступово погіршується, що в принципі закономірно. Гляньте на приріст в розмірах, тут 160 тонн маси. І на все про все, якщо ви вкачаєте топовий двигун, вам дасться 7,5 кобилок і всього-то 1200 потужності двигуна. Смішно? Ну, тут можете економити на двигунові, тому що буст відносно стоку нікудишній, а от гусениці під питання. Готові терпіти? Ну можете і їх не брати. На місцевих картах не помітите різниці взагалі, а от по середнім і м'яким ґрунтам може бути, хоча зараз навичка король бездоріжжя, Може сама, самотужки мається на увазі, пофіксити це діло. Підбиваючи підсумки по тайпові четвертому, його прокачка тебе доконає, і в голові неодноразово спливатиме думка про те, що O-Ni мав бути останнім японцем цієї гілки, яку побачив твій ангар. І ось він, вінець ціною в 260 тисяч досвіду і стільки ж кухлів пінного. Type 5 Heavy, танк душа. І ох, як вона душила років так 5 тому ця душа, а тепер зачахла. Заради справедливості треба сказати, що якогось негативу в його сторону і немає до цих пір, так як і надій не покладається уже давно. Хтось скаже, а що ж тоді четвертий отримав у свій адрес такі нелесні висказування? Вони ж майже однакові. По концепції так, але не по комфорту. Само собою, в порівнянні з нормальними машинами, що то кака, що це кака. Але КД при Альфі 600 уже не 16 секунд, а 13,8. Розумію, що дивлячись на AMX M4 або E100 з його покращеним 128 калібром, це діло виглядає смішно. В ідеалі 14 секунд повинно бути на тайпові четвертому, а на п'ятому 12. Параметри точності також отримали помітне покращення, розкид тепер 0,34, а час зведення 2,24 секунди. Для 140-го калібру це доволі непогано, тим паче при уже прийнятній стабілізації від повороту башти. Знову таки обмовлюся, що в порівнянні із іншими ВТ стаба тут така собі, але якщо ми говоримо про різницю у комфорті між тайпом п'ятим і попередником, то комфорт на обличчя, як кажуть. Пробиття перекочувало з 9 рівня, тому на щось надто якісне не розраховуйте. Було б дуже круто, якби хоч швидкість польоту підняли. Все вище перераховане стосувалося саме 140 мм гармати. А в нас є ще одна колодометна альтернатива, яку на попередникові я не шибко вітав саме через умовну необхідність прокачки і її комфорт стрільби, який не надто сильно змінився на вінцеві, але є пару нюансів. Вони заключаються у стабілізації від повороту шасі і під час руху. Ці два параметри у вас набагато, прям набагато, багато, багато краще. Щоб не отримати коло на весь екран після того, як ти виїхав і почав зводитись на противника, спочатку зацільте місце, де знаходиться червоний, доки ти у сейвах, а потім, не повертаючи башту, виїжджай. А якщо на тобі ще й стабілізатор, але це не обов'язково, то можна і без цих махінацій вести вогонь. КД, параметри точності, все це, як і в першому випадку, стало кращим, але тут не така суттєва різниця, як це було із 140-мм гарматами, в порівнянні.
Думаю, зрозуміло, що фугасниця – це фанова історія. До речі, саме їй я надаю перевагу. А гармата з альфою 600 – це типу натяк на стабільність, наскільки це нею можна назвати. Немало важливу роль у відношенні до 10-го японця відіграє його ХП. Ну от сам посуди на прикладі двох попередніх рівнів. O-Ho мав 1700, і Type 4 на його фоні зі своїми 250, ну таке щось, майже невідчутний приріст по відношенню до люля кебабів, які він отримує, зустрічаючи десяток, і робить він це куди частіше, чим вісімка. І у цьому сенсі Type 5 прям жирун, 2900 без загартування і модернізації, з 3350. Так вас будуть майже кожним пострілом прошивати, але не треба мати того розуму так багато, щоб банально розміняти своє ХП. На рахунок продрушлачення. Лючки на планці корпуса ніхто не відміняв, і там все ті ж 250-260. Сама планка 270, НЛД 280, щоки башти також 280 і 250 мм лючек. Єдиний такий позитивний момент для Type 5 Heavy – це те, що скоси при ромбуванні, при грі від борту перестають так люто пробиватися, як це було у попередників. Тут у нас при навіть не гострому кутові можна побачити буде в скосові 300 мм для ББшки і під 320 для кумиса. І це лишній раз вам дає зажити. А я скажу так, це часто гравці саме скос вибирають, хоча легше всього, навіть коли він ромбує, шмальнути в планку ВЛД, де буде там 280, а там 290. І як з цим грати проти супер-пупер ПТ-9-10 і канонади преміальних снарядів? Ніяк. У вас немає раціональних кутів, а тупо прямі лінії, і як не стань, вас однако не відчуватимуть. Хоча є у мене одна мантра, і олдам мого каналу вона знайома. У підказках зараз виповзе посилання на ролик по гайдові на Тайпа 5. Там відразу клацай на початок live режиму і на власні очі спостерігай таємну мантру воткульту. До речі, єдина техніка, яку я виніс на загал. 150 тонн, 9 кобилок і 1370 потужності двигуна. Вам про щось говорить? Да, про те, що слоупок вище той, але заради справедливості ви куди динамічніший за попередника і за наявності турбіни ще й стабільно можете потримати свою максималку. На мій подив, 10-й японець має майже показову прохідність. Це, звісно, йому не дає літати, але хоч свою максималку на спідометрі за допомогою цього можемо спостерігати. Ну і огляд стоці тепер 400 метрів, але нащо воно тобі?
А хто його знає? Вердикт досить простий. Відпусти і забудь, нічого більше не повернуть. Нікому не раджу прокачувати сьогодні гілку квадратних тайпіків, якщо це не остання гілка, яка вам залишилась і банально не вистачає гострих відчуттів, ну або у вас море вільного часу і ви не знаєте, куди б це його безкорисно витратити.